З нагоди Дня пам'яті Героїв Крут на всіх локаціях Харківського національного університету внутрішніх справ відбулися пам'ятні заходи. У них взяли участь керівний склад університету, працівники, здобувачі освіти. Щороку Україна вшановує пам'ять героїв Крут. Наприкінці січня 1918 року в нерівному бою на залізничній станції Крути від рук більшовицьких загарбників загинули 400 студентів і гімназистів, які героїчно боронили молоду українську державу. Їх подвиг – це символ патріотизму і жертовності українського народу, який завжди боровся за цілісність і незалежність країни. Присутні вшанували хвилиною мовчання світлу пам'ять героїв, усіх захисників, які за вільну незалежну Україну віддавали і сьогодні у жорсткій війні з російським агресором віддають найдорожче – своє життя. Звертаючись до присутніх, ректор університету генерал поліції третього рангу Валерій Сокуренко наголосив, що пам'ять про героїв Крут назавжди залишиться в серці українського народу, який віками відстоював свою свободу і продовжує цю боротьбу й сьогодні.
Сьогодні ми відзначаємо трагічну, водночас і героїчну сторінку в житті нашого народу, встановлення нашої незалежності. І дійсно, от, все повторюється, тому тут в строю стоять і молоді курсанти, перший курс, яким необхідно навчатися. Причому, як говорить міністр, навчатися, зі специфікою сьогоднішнього дня. Стоять офіцери вже, які сформовані, але які пройшли конкурс і сьогодні навчаються, щоб стати поліцейським офіцером громади, для того, щоб краще комунікувати з нашими громадянами, для того, щоб використовувати в своїй роботі і нові практики, і нові методики, і той світовий, і європейський досвід правоохоронної системи, який є. Переконаний, що не схибить цього разу українська держава, український народ. Обов'язково війна завершиться і будемо з вами жити в мирній державі, демократичній, процвітаючій. Але розуміємо, що вона може завершитись тільки в одному випадку, коли ми відстоїмо свої ідеали, відстоїмо свою державу.
Валерій Васильович закликав курсантів старанно навчатися і побажав, щоб свою службу після закінчення університету вони продовжили у мирній, незалежній Україні.
Служіть, навчайтеся так, щоб вас поважали люди і оберігав Господь Бог. Слава Україні!
Завершилися заходи літературно-музичною композицією, підготовленою колективом художньої самодіяльності університету.